Шановні колеги, вітаю вас з початком роботи науково-практичної конференції «Сучасні аспекти стоматології, стандарти та протоколи надання стоматологічної допомоги». Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, плідної праці, ефективного зворотнього зв'язку. І хочу долучити вірш, який я написала в період пандемії, коли доступ до улюбленої професії був обмеженим. Стоматології. Зізнання. Ким ти була? Сестрою, другом, свахою? Які між нами дотепер відносини? В життя моє сполоханою птахою колись ти увірвалася непрошено. Спочатку ти осяйно посміхалася і вабила незнаними глибинами, а потім поступово відкривалася безцінних знань живильними краплинами. Я тішилась тобою і пишалася, тебе кляла і, каючись, молилася, але в тобі росла і розвивалася, і вперто на помилці кожній вчилася. Я впевнена, що наша зустріч знакова. Мене ти заспокоїш і збентежиш. Мені без тебе якось так, ніяково. Тобі без мене, сподіваюсь, теж. Усім нам найшвидшої перемоги і миру.